Доброго дня! Сьогодні у нас знов тушоночка, але я сьогодні її роблю. Ой, помила підлогу, ще не висохла. Я тут постійно мию, мені треба, щоб порядок був як в хаті, так і тут. Тут в мене і холодильник, і посудомийка, ну беушна посудомийка, і де відпочить. І принесла з хати оцей стілаж, пам'ятаєте, я розсаду тут вирощувала. Зараз в хаті чого буде стояти? От, і сьогодні тушоночку роблю. Гріється вода. Дивіться. От, як закипить, я піду в хату. Поломаний кран у мене тут. Отак воду набираю. От. Отак я дуже люблю, щоб був порядок у мене всюди. Ну, часом всюди буває і по-всякому. А дивіться, чого я прийшла сюди робити. Прийшла я сюди робити тушонку через те, що у мене немає великої каструлі там. Оцю я там не можу поставити. Не можу поставити, тому що вона не для індукційних плиток, понімаєте? А там іде спеціальна посуда, вона, по-перше, з двойним дном, ну, спеціальна. То в мене тут є така стара плиточка і отака каструля. Я її не користувалася, але ж, але ж вона мені пригодилась, гляньте, чистенько все. Я з хати принесла два рушнички. От зараз я сяду і буду вам розказувати. Тут і був стіл, але я його на веранду занесла. Е, е, що я хочу сказати? Сьогодні у нас тушонка е, буде із свинини. Я купила чотири кілограма, два кілограма купила, е, як це вона називається, кажуть, карковина, ошийок, два кілограма. А два кілограма я сказала, щоб вони мені дали бочка, ну, щоб трошки було там жирку. То вони мені дали, але там майже все м'ясо. Але нічого. Сьогодні я в тушонку додала приправу одну, потім покажу. От як вже вона звариться, я завтра продовжу відео, тому що вона буде сьогодні у мене шість годин стоять на маленькому вогні, кипіть. Я буду сюди приходити, підливати водичку. От, буду слідкувати, щоб все нормально, щоб не оголювались ці, але буде в мене вона кришкою накрита. Тут можна набагато більше баночок, у мене тут вісім зараз, можна набагато більше баночок зробити.
Показалося, що там щось ворушиться. От, е, можна набагато більше баночок, але я хочу всіх потрошки. Це зробила курячу, зараз зроблю свинини, потім зроблю з телятинки, як найду, щоб тільки хороша була. Потім качки різати буду, у мене ж є п'ятнадцять штук, он такі кабанюри. Сьогодні я їх поважила. Я їх купила сімнадцятого липня, я вже розказувала. Їм не хватало три дня до, до місяця. Тобто двадцятого липня їм був місяць. Сьогодні рівно місяць, сьогодні сімнадцяте число, коли вони в мене. І я завжди качки убираю, як їм шістдесят, шістдесят п'ять днів, це треба, щоб вже не одної не було. Бо далі вони, як це, це пеньки чи що? Ну, коротше, що потім їх буде погано, дуже тяжко скубать. Із шістдесяти до шістдесяти п'яти якраз хороша вага і якраз добре скубать. Але ж вага в них буде, от сьогодні я зважила, качечки три три двісті, качури три чотириста, три з половиною. Ну, але ж там ще ж будуть відходи. Тому що ж це ж я важила качку цілою. То я їх, дивіться, двадцятого серпня їм буде два місяці. Ото двадцятого серпня я їх і почну робити. Качок я тушонки навряд ли буду робити, але паштет смачний. Уже в мене є рецепт, уже мені Наташа Поважук прислала. Оце буде в мене дуже хороший в баночках паштет з п'ятнадцяти качок. Печінка не маленька в мулардів. Ще докупиться бочок, ще докупиться м'яско і получиться ой-ой-ой, яка смакота. Добренько, далі буде продовження. Зараз я вам показала отільки це, а далі буду показувати продовження. От, я тут посижу, поки не закипить, ну я схожу в теплицю, тож піду гляну на полуничку, піду гляну, але поливати не треба, ось сьогодні дощ ішов. От, е, мушу почекати, поки не закипить, щоб зробити маленьку воду. Ну, маленькі, зменшить, як це, господі, щоб кипіло дуже-дуже помаленьку. Бачите, вона знову включилась, виключається, набирається температура і виключається сама. Хороша плиточка, але е, якби вона більша була трошки. Вже вона в мене п'ять років. Колись я варила їсти, кому там я варила їсти, я все ж кормлю. Е, мене був, як були нутрії, е, мене був гранулятор. Гранулятор мені привозив Юрій Зінченко, і я, він давав мені рецепт, він дуже хороша людина, давав мені рецепт, я сама робила гранулу. У Ютубі є багато відео про це, можете подивитися.
Там був повністю збалансований корм, поважене все зерно по грамах, все розписано, що робить, що, як там. От, і в мене дуже гарненько нутрії росли. Але спочатку я їм варила трошечки, може, з тиждень-два варила картошку, зерно запарювала, отаке. Але ж саме лучше, звісно, на цьому, на збалансованому кормі, на гранулі. Добренько, продовження буде. Ну що, тушоночку я з літньої кухні принесла сюди. Дивіться, яка красота вийшла. Ну, я кажу, що тут багато світла, і кожна тушонка якась виходить ненатуральний колір. Е, дивіться, зверху жирок. От. Варилася вона в каструлі шість годин, потім я виключила. І так вона до ранку і була. Зараз вона ще тепленька. Так вона і до ранку була в цьому, у тій воді і при закритій кришці. І вона помаленьку собі вихолоджувалася. Гляньте, яка хорошенька. Трошки ще треба банки протерти, зараз баночки протру. І треба ставити в холодильник, мені підказала моя знайома. Гляньте, такі кусочки м'яса. Але ж вони не такого кольору. Хоч знов бери в зал іди. Тут якесь таке виходить, слухайте. А ну з цієї сторони. Уже трошки більш до такого. Воно зготовлене, все добре, але ж якийсь колір мені не такий. Ну, не піду в зал, ви повинні зрозуміти. Отак от треба ставити, щоб зверху, потім як перевернуть банку, щоб оцей жир отут так і остався вверху, щоб закрив м'яско. О, дивіться. Бачите, це душистий перець. Я сюди дала трошки приправи для курки, такої смачненької. От, хай но вихолоне, я теж відкрию цю баночку, попробую. Зараз поставлю в холодильник, хай воно зберігається в холодильнику. Тому що, хоч воно і шість годин готувалося, бачите, як гарно і повикипало, і все-все-все, м'яско зготовлене, все нормально, але ж, але ж я боюся його без холодильника тримати. Тепер дивіться, варю варення із яблук. Оце вже йому два дня цьому варенні. Я варю, закипить, подержала, дивіться, яке. Ці всі долічки повинні бути прозорі. Отакі, о. І он я взяла в ложечку. Ложка була така прохолодна, і воно вже загусло, бачите? Але я ще зварю, ще оце воно вихолоне, бо зараз ще тепле, ще прокип'ячу разок. І тоді знову вихолоне і ще раз. І тоді вже в баночки стерильні розділю. Тепер дивіться, йдемо, йдемо, йдемо. Моя сушилка.
Показую. Посушені яблука, теж треба їх. Бачите, які гарненькі. У сушилці такі получаються. І вони такі крихкі. Всі, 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 всі крихкі. Я їх герметично закрию. О, бачите, як ламаються. Вони як чіпси. А сорт яблук дуже хороший, то вони такі вкусняшки. Вони як чіпсики, то он стільки в мене їх. О, бачите, о, ой. Але вже в мене насушених є два відеречка, дві коробки, таких на три кілограма, на три літра ті коробки. І оце, і ще буду, бо в мене ж в саду сорок п'ять яблунь, ви не думайте. От, отаке, так що в мене роботи ще є, а є, а є. І ще хочу закрити, мені прислала сьогодні Інна, вона мене в друзях у Фейсбуці, прислала мені рецепт печин, печіночного паштету. Ну там, звісно, і м'яса є багато, і всього. Печінки тільки кілограм, а м'яса, наприклад, два. Ще там голова туди треба, свиняча, теж ціла голова. Дуже хороший паштет. Добренько, не буду довго, вже і так сьогодні відео довге, як ніколи. Робіть е, собі на зиму заготовочки. Все виходить дуже гарненьке, дуже смачне. О, бачите, яке приготовлене. Отак дивлюся без телефона. Колір нормальний. Слухайте, в телефоні якесь воно розове. Зараз отако ставлю в холодильник. Добренько. Всього всім доброго, всього хорошого і самого найкращого.